Мої вітання. Ви дивитесь огляд основних подій фондових ринків України і світу. У студії Віталій Дячук. Традиційно почнемо із новин фондового ринку, а під кінець програми продовжимо інтерв'ю із Андрієм Марункевичем на тему інвестиційних фондів чи інвестиційних компаній. Отже, до кінця дня українським фондовим біржам так і не вдалося вийти у зелену зону. Українська біржа втратила майже два відсотки, ну а Пе Еф Те Ес менше одного відсотка. Фондові торги у Сполучених Штатах Америки відкрилися сьогодні пониженням провідних індексів услід за зниженням вартості сировини, викликаним побоюваннями інвесторів навколо уповільнення економічного зростання у Китаї. Котирування гірничодобувних компаній впали після того, як Китай другий раз за півтора місяці підняв ціни на пальне, які у результаті досягли дворічного максимуму. Крім того, аналітики компанії бі ен пі Bullion е, опублікували огляд, в якому говориться про уповільнення темпів сталеварного е, виробництва у Піднебесній. Учасники ринку е, угледіли у наведених даних можливість уповільнення економічного зростання Китаю. Повертаючись до України, Одеський морський торговий порт оголосив тендер на залучення трьох невідновлювальних кредитних ліній на загальну суму вісімдесят мільйонів доларів строком на п'ять років. Як говориться у повідомленні про тендер, опублікованому в УНІАН, розміщеному на сайті порту, кредит планується залучити трьома лотами по вісімнадцять мільйонів доларів, двадцять п'ять мільйонів і тридцять сім. Відповідно, мету залучення кредиту порт не вказує. Світові ціни на нафту продовжують знижуватися на тлі слабкої економічної статистики Сполучених Штатів Америки, свідчать дані торгів. Вартість квітневих ф'ючерсів на американську легку нафту марки дабл ю ті ай знизилася на два долари п'ятнадцять центів або майже два відсотки до ста п'яти доларів дев'яноста чотирьох центів за барель. Ціна квітневих ф'ючерсів на північноморську нафтову суміш марки Brent опустилася на два долари п'ятнадцять центів або на одну цілу сімдесят одну соту відсотка до ста двадцяти трьох доларів п'ятдесяти шести центів за барель. А тепер продовження інтерв'ю із експертом фондового ринку Андрієм Марункевичем про інвестиційні фонди. Будь-які вкладення так чи інакше пов'язані із ризиками, адже не завжди приходить заробіток. Від чого це залежить і на що натикаються інвестори у інвестиційних фондах?
Дуже часто те, що є перевагами, разом з цим воно і виступає ризиком. Тому що, наприклад, професійність управляючого інвестиційним фондом може бути не такою, як він її видає.
А, і він, скажімо, може помилитися з правильним вибором цінних паперів в портфель. А відповідно, капіталізація самого фонду потім знизиться, якщо ці цінні папери почнуть знижуватися на ринку, і інвестори отримають певний збиток. Цей збиток, відповідно, ніхто покривати не буде, тому що інвестиційний фонд на себе таких зобов'язань не бере. Тобто один з ризиків – це непрофесійність управляючого. А наступний ризик – це коли інвестиційний фонд е- стає надто великим, а диверсифікацію йому проводити потрібно, тому що це і закон, наприклад, вимагає. А, і, скажімо, в нього вже настільки багато грошей, що якісних компаній а, він відразу знайти не може. І він просто починає, скажімо, більш так вже навгад вкладати гроші в різні компанії. Потім, якщо виявиться, що якась з цих компаній виявилась не надто якісною, як емітент, то, відповідно, теж фонд може потім при цьому отримати збиток.
Перший інвестиційний фонд у світі було створено в серпні тисяча вісімсот двадцять другого року у Бельгії. Інвестиційні фонди почали швидко розвиватись лише після Другої світової війни, поступово складаючи конкуренцію банкам та іншим фінансовим інститутам. Найбільшого поширення інвестиційні фонди набули у Великобританії і США. На сьогодні більше половини американських домогосподарств є вкладниками того чи іншого інвестиційного фонду.
Фондами. Ну і, звичайно, потрібно розуміти, що всі активи, які є в портфелі інвестиційного фонду, вони торгуються на ринку. І в основному, от саме в Україні, інвестиційний фонд отримує прибуток не від дивідендів, а саме від зміни курсової вартості. Але потрібно пам'ятати, що курсова зміна може бути як в плюс, так може, наприклад, з цієї точки вона і піти на низ, особливо коли там якісь кризові явища в світовій економіці, в фінансах і так далі. Тому якщо ці цінні папери вони знизяться в ціні, відповідно знизиться і капіталізація фонду, а в результаті і е, гроші цих клієнтів. Тобто всі ризики в основному при інвестиціях на фондовому ринку через інвестиційні фонди, вони однозначно все рівно лежать от саме на інвесторах.
Інститут спільного інвестування ІСІ – це інвестиційний фонд, який проводить діяльність зі спільного інвестування, об'єднання грошових коштів інвесторів з метою отримання прибутку, від вкладення їх у цінні папери інших емітентів, корпоративні права та нерухомість. Поряд із депозитами в банках вклади в ІСІ є найпопулярнішими інструментами для збереження та примноження заощаджень приватних осіб. В Україні діяльність ІСІ регулюється законом України про інститути спільного інвестування, пайові та корпоративні інвестиційні фонди.
Тобто вони ризикують, якщо на ринку, наприклад, ситуація не зовсім сприятлива, втратити або частину цих грошей, які вони вклали в інвестиційний фонд, або, ну, при найгірших там якихось обставинах, можливо, навіть більшу частину вкладених коштів. Але разом з цим, як правило, якщо інвестиційна компанія хороша, професійна і давно займається інвестиціями на фондовому ринку, то, як правило, капіталізація фонду навпаки зростає.
На цьому у мене все про те, скільки заробляють вкладники інвестфондів чи інститутів спільного інвестування. Дивіться у наступній програмі завтра в вечірньому огляді.